Перед тим, як він посадить Україну та Російську Федерацію за стіл переговорів, ми маємо мати чіткі та визначені позиції. Бо насправді Трамп не буде укладати цю угоду з точки зору гуманності чи з точки зору захисту національних інтересів України. Він буде діяти як жорсткий і прагматичний бізнесмен. І ми, як держава, маємо бути до цього готові. Ми маємо виставити чітко національні інтереси, чим ми не можемо жертвувати. З іншої сторони, якщо ми сідаємо за стіл переговорів, то це означає, що найкраще вирішення збройної агресії, воно все ж таки лежить у формі дипломатії та за переговорним столом. Тому нам, Україні, потрібно сформулювати переговорне поле. Чи буде цей процес легким? Однозначно ні. Але це, це той шлях, який має пройти наша держава, бо іншого насправді вже немає.